Доброго вечора, шановні телеглядачі. До вашої уваги черговий інформаційний випуск районного телебачення. Сьогодні депутати Бродівської районної ради зібрались на чергову тридцять другу сесію Бродівської районної ради шостого демократичного скликання.
Такої кількості депутатських запитів, як на першому засіданні тридцять другої сесії, депутати районної ради цього скликання ще не подавали. Розпочали ж традиційно виконанням національного славня України із молитви, привітання депутатові Леоніду Буні з нагоди дня народження, а також з хвилини мовчання за полеглими в АТО. Депутат зі села Паликорове Євген Швед від мешканців своєї округи турбується про стан забезпечення населення району питною водою. Все через низький рівень води у колодязях. Цим питанням доручено займатися постійній комісії районної ради з питань екології. Наступний запит пана Шведа щодо якості ремонтних робіт на автодорозі Броди-Тернопіль. Вирішили запит підтримати та створити робочу групу з контролю за якістю ремонту. Значно розлогіше приймали депутатський запит Ярослава Білинського з приводу законності будівництва храми У П Ц М П. Запит повторний, однак час забрало визначення адресата депутатського запиту. Відмовився від нього прокурор у зв'язку зі зняттям функції загального нагляду з прокуратури. За пропозицією депутата Юрія Тація запит вирішили скерувати у Бродівську міську раду, яка має з'ясувати і вжити відповідних заходів. Однак більшість депутатів поділяла думку депутата Василя Шири, котрий зазначив, що церква вже збудована і розбирати її ніхто не буде. Депутат Надія Присяжнюк подала запит щодо надання матеріальної допомоги пораненому авіатору Сергію Тітаренку у сумі сто тисяч гривень. На що голова районної ради зауважила, що така сума виділена на всю районну програму соціальної підтримки учасників АТО та їх сімей. Втім, виділення будь-яких коштів може відбутися лише при умові рішення профільної комісії щодо внесення змін до програми. Колеги по раді підтримали даний депутатський запит до голів райдержадміністрації і районної ради, щоправда, про конкретну суму матеріальної допомоги зазначено не було. Йдучи за порядком денним роботи, далі підтримали запит Мар'яна Дитюка про встановлення обмежувача швидкості біля будинку культури людей з вадами слуху, який доповнили пунктом про обов'язкове встановлення поручнів біля торгових і соціальних об'єктів у місті. Депутати від Підкамінщини Головецький і Горобйовська порушили у своїх запитах відновлення автобусного рейсу Броди-Жарків, забезпечення пасажирським транспортом сіл Голубиця і Жарків та Літовище, а також забезпечення прав пільговиків. Говорили і про ремонт аварійного моста на автодорозі Броди-Жарків. Ігор Шеремета подав запит щодо відновлення видобутку вугілля на Бродівщині і про прийняття районної програми розвитку садівництва.
Проблему відновлення радіоточок у населених пунктах Бродівщини порушено в запиті Володимира Мокринського. Запит за колективним зверненням жителів села Пониковиця і футбольного клубу «Стир Пониковиця» стосовно забезпечення проведення чемпіонату району з футболу отримав голова райдержадміністрації у зв'язку з відсутністю, як зазначено, легітимної федерації футболу в районі. Леся Мриглод озвучила заяву своєї політичної сили Всеукраїнського об'єднання «Свобода» щодо продовження мораторію на продаж землі сільськогосподарського призначення. Ганна Матлай від громадської організації «Люстрація і чесність» хоче знати реальну ситуацію в лісівництві району шляхом створення тимчасової контролюючої комісії районної ради. У другому довнесеному у порядок денний питанні депутат Мар'ян Дитюк запропонував підтримати звернення до Верховної Ради України про визнання Росії державою-агресором і окупантом, а Л Н Р і Д Н Р – терористичними організаціями. Були дискусії щодо правильності формулювання даного запиту за наполяганням голови районної ради. Врешті колегу підтримав депутат Володимир Дідик. Звернення лаконічне, але зрозуміле. Депутати підтримали. Розгляд третього і останнього питання зайняв більшість часу. Про те, як заслуховували депутати звіт тимчасової комісії з вивчення питання організації харчування учнів загальноосвітніх шкіл міста Броди і Бродівського району, дивіться у наступній передачі.